До нас в ці хвилини долучається гість етеру Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій і питань зовнішньої та безпекової політики. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися.
Добрий вечір.
На вашу думку, що пішло не так? В який момент? І, власне, це була дійсно особиста перепалка Дональда Трампа і Володимира Зеленського, чи і також адміністрація Трампа, також всі інші учасники були активними і рівносильними учасниками цього процесу?
Ну, однозначно, це було двоє проти одного, оскільки, за великим рахунком, хмиз багаття підкинув Джей Ді Венс, віце-президент. Але давайте згадаємо, що і на зустрічі з британським прем'єр-міністром, і з президентом Франції він також присутній був. Він повчав Кія Стармера що того, що буцімто в Сполученому Королівстві немає свободи слова. І реакція була відповідна від прем'єр-міністра, але це було так виглядало доволі прохолодно. А свого часу Макрон доволі в м'якій формі, але можна згадати те, що між Макроном і Трампом є певна симпатія, і Трамп не реагував дуже гостро на те, що Макрон його поправляв, точніше поправляв російську брехню що щодо конфлікту і що щодо там внеску європейців і різниці європейських внесків і американських. Тому, звичайно, що це є катастрофа. Але з іншого боку, мені здається, що стало явним для всіх в світі, бо, звичайно, щось відбувалося ще за зачиненими дверима, стало явно, яку долю готують американці нам, ця адміністрація. І що ця доля точно не влаштовує нас. Президент Зеленський полетів в Вашингтон з проектом угоди, в яку, врешті-решт, вписали пространну формулу про те, що сторони працюватимуть на те, щоб Україна отримала якісь гарантії безпеки. Сполучені Штати у вигляді цієї адміністрації не збираються давати жодних гарантій безпеки України. І більше того, вони збираються зменшувати свою присутність в Європі, таким чином ставлячи під удар і загальноєвропейську безпеку. І, власне, тому і Макрон, і Стармер були в Вашингтоні, намагаючись зрозуміти, наскільки швидко це станеться, наскільки драматично це буде для безпеки старої Європи. Далі ми давайте зберемо до купи ті обривки висловлювань Трампа і представників інших представників його адміністрації. Це і буцімто, що причиною цієї війни є розширення НАТО, що не є правдою, але в принципі всі вони повторюються. По-друге, вони ніхто не називає Путіна диктатором, а Росію агресором. Власне, тому така вихолощена була резолюція і в Генеральній асамблеї ООН, і в Раді безпеки О О Н. Ну і, до речі, тут теж, на мій погляд, росіяни і американці домовились в Ер-Ріаді, коли ми минулого разу зустрічалися, про певну логіку дій. І першим кроком в цій логіці дій була необхідність прийняти резолюцію в Генеральній асамблеї і в Раді безпеки, де Росія не є агресором, де будуть, скажімо так, казати про якийсь абстрактний мир, де, значить, скажімо так, немає переліку тих злочинів, які вчинив путінський режим і росіяни в цілому. Власне, такі резолюції були прийняті, ну, така резолюція була прийнята в Раді безпеки. І зараз вона буде використовуватися в якості важеля впливу на нас. Якщо ми будемо казати, що нам щось невигідно, нас будуть звинувачувати в тому, що ми не хочемо миру. Дональд Трамп от буквально хвилин двадцять тому в своїй соціальній мережі вже написав, що Зеленський не хоче миру, оскільки він хоче, щоб Сполучені Штати давали, ну, фактично йому перевагу, а він хоче миру, а не надавати комусь перевагу. Тобто Сполучені Штати не хочуть бути нашим партнером в цьому процесі, вони готові застосовувати силу проти слабкого, силу проти жертви агресії, а не проти Путіна. Щодо Путіна жодного поганого слова представники адміністрації не сказали. Було показово, коли затверджували заступника міністра оборони на минулому тижні, і конгресмени намагалися, сенатори, перепрошую, намагалися витягнути з нього, чи є Росія агресором і Путін тираном. Він уникав цих чітких відповідей, бо це, зрозуміло, є внутрішньою політикою адміністрації не називати речі своїми іменами. І далі згадаю пана Віткофа, це спецпредставник президента Сполучених Штатів по Близькому Сходу, але який фактично став лідером в технічних перемовинах з росіянами. Він був в Ер-Ріаді, за іншим, з іншої сторони був його бізнес-партнер, який свого часу купував у Трампа за дев'яносто п'ять мільйонів маєток в Палм-Біч і таким чином допоміг фінансово Дональду Трампу, це, здається, в дві тисячі вісімнадцятому році було. Тому він казав такі речі, що основою перемовин між Росією, угоди от між Росією і Україною може бути так звані стамбульські домовленості. А до того ми чули, що НАТО вже не є опцією, ми ніколи не будемо членами НАТО. І друге, те, що Україна не зможе повернути території дев'яносто першого року. Тобто це вже є обриси того так званого мирного плану, який американці хочуть нав'язати нам, без будь-яких гарантій того, що Росія не порушить умови цієї там чи припинення вогню, чи мирної угоди. Зеленський, до речі, те, теж про це сказав. Він, як власне пояснював Джей Ді Венсу, що він підписував з Путіним угоду про припинення вогню і про повернення військовополонених. Путін порушив і припинення вогню, і не повернув військовополонених. То де є гарантії того, що це, це не станеться зараз? Ну, наостанок скажу таку річ. Україна є зовніш-, внутрішньополітичним чинником Сполучених Штатів з шістнадцятого року.
І тут це не питання до Зеленського конкретно, у Трампа є негативне ставлення до України, бо йому здавалося, що ми були на боці Гіларі Клінтон, що ми втручалися у вибори, а потім, звичайно, був імпічмент, пов'язаний з перфектною розмовою Трампа і, і, і Зеленського. І тому от зараз ми побачили назовні ті емоції, які, власне, думки щодо України, які вони тримали раніше, ну, більш-менш приховано. Тому це катастрофа так, а чи могла би бути інша е, поведінка Трампа? Чи, е, поговоривши з Зеленським, сказав, так, добре, ми приймаємо в НАТО, або даємо такі-то гарантії, що Путін не нападе, будуть наші військові, чи ми ядерну парасольку над вами відкриємо. Ні, абсолютно ні. Тому те, що відбулося, це дуже погано. Ми побачимо наслідки, скоріше за все, з точки зору безпекової допомоги в різних її форматах, збільшення тиску на Україну абсолютно. Але я не думаю, що це неминуче. Я не думаю, що це, цього можна було уникнути.
Пане Олександре, ось також з'явилася інформація, що, мовляв, поки Володимир Зеленський залишається в США, від України залежить, чи можна перенести зустріч. Це, зокрема, публікує Sky News із посиланням на чиновника від адміністрації Дональда Трампа. Поки що ми бачимо лише у соціальних мережах твіти або коментарі від офіційних, наприклад, представників з Європи. Якщо, наприклад, в цілому про зустріч із Володимиром Зеленським додатково Трампа просив Еммануель Макрон, як ви гадаєте, зараз в Сполучених Штатах тільки середина дня, делегація ще не поїхала, можливо, якісь термінові дзвінки, якісь слова, якісь ще спроби вгамувати емоції можуть продовжити сьогоднішній день дипломатичним шляхом чи ні?
Я думаю, малоймовірно. Хоча, звичайно, наші партнери європейські не, не лише намагатимуться, ну, згладити цей конфлікт, безумовно, але я думаю, що ці емоції, які виявилися з американського боку, то вони просто-напросто пристануть більше на тиск України. Це дуже добре вийшло, да? Ну я, звичайно, в лапках, що Трамп і Джей Ді Венс напали на Зеленського і звинувачують тому, що він не хоче миру, в той час, коли Україна не нападала на Російську Федерацію, а навпаки. І що Джей Ді Венс і Дональд Трамп жодного поганого слова не сказали щодо Росії, і жодних ані санкцій, ані тарифних обмежень вони не запровадили. Ця адміністрація воює передусім зі своїми союзниками. Україна, звичайно, не, не була і не є союзником Сполучених Штатів, ми є партнерами. Проти Канади, Мексики, проти Європейського Союзу зараз дискримінаційні тарифи були запроваджені. Щодо Путіна абсолютно нічого. Тобто це просто підтверджує наші побоювання і наш аналіз, який ми збирали по, по окремих висловлюваннях Трампа і його адміністрації. Вони бачать що їм Україна заважає у цій оборудці з Путіним. Вони марять тим, що можна Росію відтягнути від Китаю і таким чином от зробити, зробити такі, такий собі ніксоновський поворот. Ніксон в сімдесятих роках відтягнув Китай від Радянського Союзу і таким чином, ну, фактично послабив Радянський Союз. А зараз вони мріють зробити навпаки. Це є химера, це, цього не буде. Але для того, щоб присвідчитися в цьому, їм потрібен час. Звичайно, для нас час надзвичайно дорогий, оскільки це життя українців, це руйнація наших міст, це продовження всіх негараздів цієї війни.
Також, пане Олександре, вже із обох палат від демократів та республіканців звучать різні оцінки. Давайте наведемо, наприклад, от колишній радник президента США із питань національної безпеки Джон Болтон каже, Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії в російсько-українській війні. Ну, не буквально оголосили, але, бачите, зі слів Джона Болтона, мовляв, це відбувається так. Ми не потерпимо політичних ігор і неповаги до Америки, так висловився секретар департаменту внутрішньої безпеки під керівництвом е, Трампа. Ми розуміємо, що якщо раніше була дуже розмита, специфічна і така діаметрально протилежна риторика Трампа, то, то Володимир Зеленський диктатор, то вже зовсім ні, і найкращий президент України, таке теж звучало напередодні, то сьогодні вже уникнути якоїсь офіційної позиції, пояснення також з боку Сполучених Штатів свого бачення і подальшого вектора, уникнути буде складно, чи ні? Чи Дональд Трамп зможе продовжити ось таку свою часто суперечливу риторику, чи все ж таки Сполучені Штати Америки в особі президента повинні якось також зі свого боку пояснити, яким же ж є зовнішньополітичний вектор і позиція США?
Ну, попередня каденція характеризувалася хаосом. Зараз, можна сказати, хаос в квадраті там, чи в ще більшій мірі чи степені. І, звичайно, що ну, Трамп відчуває, що він прийшов з великим мандатом на внутрішньополітичні зміни, економічні зміни. І, звичайно, перекр... у нього є ідеї, як він може перекроїти геополітичну карту світу. Тому те, що як він себе поводить, він буде далі поводити. Він так само, ну, знаєте, казати, що канадці хочуть стати п'ятдесят першим штатом, називати прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо губернатором Канади, це є приниженням, яке абсолютно не було спричинено якоюсь поведінкою канадців чи самим, самим Джастіном Трюдо. Це просто є неповага. І те ж саме можна сказати і про інших, про інші країни, про інших лідерів. Нещодавно була інформація, що Кая Каллас, не змогла зустрітися з Дональдом Трампом, фактично там в останній момент скасувала цю зустріч. Тобто це ще й неповага до Європейського Союзу. Власне, це, ця поведінка, вона дуже подобається трампіанцям. Їм здається, що, власне, так і надпотуга має діяти, тобто вона має не жаліти ані друзів, ані ворогів, досягаючи свої цілі. Звичайно, що це є глупство, абсолютно. Це означає, що Сполучені Штати втрачають тривалих своїх союзників. Звичайно, є за що критикувати союзників, що європейці розслабилися впродовж, ну, фактично після розвалу Радянського Союзу, не витрачали достатньо на власну оборону. Але зараз кинути їх в обійми Путіна, або щоб Європа була вразлива до Путіна, це означає, що європейці будуть витрачати більше на власну безпеку і будуть неспроможні допомогти Трампу в Індотихоокеанському регіоні, де і ключовий пріоритет. Взагалі, система зовнішньополітичних пріоритетів Дональда Трампа – це стримування Китаю в Індотихоокеанському регіоні, передусім захист Тайваню. Другий – це стримування Ірану і підтримка Ізраїлю. Європа серед стратегічних пріоритетів не значиться. І, власне, тому Трамп і, і каже про те, що безпекові зобов'язання Сполучених Штатів будуть згортатися. Він не каже, наскільки швидко, в якому обсязі, тобто просто приберуть техніку і військових, чи вони будуть зменшувати і е, е, потужність ядерної парасольки, ми не знаємо. Але вони, вони ну, фактично він про це каже. У нього є ілюзії щодо того, що з Путіним можна домовитися, хоча, з іншого боку, він думає, що можна домовитися, притиснувши Україну, фактично обрікши нас на, на поразку, і натомість може щось отримати інше. Єдине, на що я зараз сподіваюся, це на традиційну зверхність і нахабність росіян. Бо вони хочуть не лише контролювати Україну, вони хочуть Центральну і Східну Європу, вони хочуть певні преференції в інших частинах світу, це і Близький Схід, і, звичайно, там в, в Азії. Натомість вони фактично продають ілюзію того, що вони не будуть пов'язані з Китаєм тією мірою, як, яка загрожує Сполученим Штатам. Оця хиба мислення американців, що Китай і Російська Федерація є союзниками і що можна відтягнути Росію від Китаю, вона дуже глибоко укорінена. Хоча насправді Китай і Росія не є союзниками, у них співпадають інтереси і цілі, і фактично вони, і ці цінності, перепрошую, і вони, звичайно, один одному допомагають. Але ані Росія не хоче бути молодшим партнером, вона по факту таким є, але, звичайно, вони вдають себе надпотугу, ані Китай не хоче пов'язувати свої дії слабким партнером. Тому нерозуміння американцями цієї простої річі, що ці дві країни, вони є антиліберальними і вони антиамериканськими по своїй суті. І змінити це перезавантаженням, як це було в дві тисячі дев'ятому році між Гіларі Клінтон і Лавровим, нічого не змінить. Но американці завжди вчиняють правильно, випробувавши всі інші опції.